Благодать вам та мир від новонародженого Господа Ісуса Христа. Сьогодні на першу неділю по Різдві у нас Слово Боже Івана один вісімнадцять. Хоча ми будемо розглядати цей вірш через всі попередні сімнадцять віршів Євангелія. Переклад Огієнка подає так, звичний для нас. Ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив Бога. Я думаю, багато із вас знають цей вірш на пам'ять. А тепер, коли ми ширше використовуємо переклад Турконяка, уже в повній Біблії, сучасний переклад, то коли ми читаємо, нас, можливо, навіть трошки дивує такий переклад іще більш, який показує Ісуса Богом. Бога ніхто ніколи не бачив, але єдинородний Бог, який є в лоні Батька, він визнав. Ну, дивіться, Бог прямо названий. Замість єдинородний син, єдинородний Бог і інші переклади. Хто із вас користується New International Version, там, здається, так само. Єдинородний Бог. Але нам не обов'язково навіть оцей переклад, хоча, строго кажучи, він абсолютно адекватний по грецькому тексту Нового Заповіту, але євангеліст Іван з першого вірша показує Ісуса Богом буквально. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. З самого початку, так само як наприкінці Євангелія Хома засвідчує Господь мій і Бог мій, і так само як завершує своє перше послання наш євангеліст, називаючи Ісуса Богом правдивим і вічним життям. Перше Івана п'ять двадцять один. Тобто Ісус, Син Божий, саме за природою, не усиновлений. Ми сьогодні читали Галатів, що ми прийняли усиновлення і ми сини Божі у браті нашому по плоті Ісусові Христі. Але якраз довтілений Бог Син є Богом за природою. Ще раз нагадую, споконвіку було Слово, або на початку можна сказати, як наш переклад буття, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Але разом з тим ми бачимо і втілення Господа. Але перед цим все ж таки подивимося на такий от факт чисто логічний. Жінка народжує людину, хлопчика чи дівчинку. Але Бог породив саме Бога.
І наш контекст перших вісімнадцяти віршів показує божественність Ісуса Христа не тільки в першому вірші і другому, але от і в третьому. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Тобто показує нам нашого довтіленого Господа сотворцем разом із Богом Отцем. Ну, творець тільки Бог, це очевидно. Четвертий вірш нам каже так. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Тобто два таких титули Бога – життя і світло. Ми, на жаль, смертні, але Бог безсмертний, і Бог по своїй природі не може навіть померти. Невмирущий, можна сказати, українською мовою, це один із атрибутів Бога. Він на те і є життя, що він є сущий, той, хто вічно існує, так, як об'явлено було Мойсею, і так, як в Євангелії Івана себе називає тим, хто є, у розмові з юдеєм, наш Господь. І через це Євангеліє Івана проходить оця думка, підкреслена, що Ісус є втіленим Ягве, втіленим Єговою. Разом з тим, інша характеристика – світло. Життя було світлом людей, а світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. На жаль, дорогі брати і сестри, ми є темрявою після гріхопадіння. Всі люди, тільки Адам і Єва певний час були світлом, не забруднені гріхом, але після цього вони і їхні нащадки, і ми, як їхні нащадки, є темрявою. І нам потрібне світло, яке просвітило нас, освітило, показало нам правильну дорогу до Бога. Ми знаємо, що цією дорогою, як в чотирнадцятому розділі каже сам Господь, Він і є. Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, як не через мене. Далі образ світла розвивається і показується, що навіть такий праведний пророк, як Іван Хреститель, не був таким світлом. Але світлом був саме Христос, саме Ісус із Назарету. Дванадцятий вірш нам показує так. Дев'ятий і дванадцятий. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Далі світло прибуло до свого, до Богом обраного народу, але, як пише євангеліст, свої відцурались його, зреклися його, не пізнали його.
Не впізнали Бога у покорі, втіленого Бога, який не прийшов у всій своїй славі. Трошки пізніше ми до цієї теми повернемося. А поки що далі. дванадцятий вірш. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Лютеранська доктрина виправдання грішника вірою і спасіння самою вірою насправді не є лютеранською, а чисто біблійною. Через віру ми стаємо дітьми Божими. Це нам каже в сьогоднішньому нашому читанні Павло у Галатах, і це сьогодні показує нам євангеліст. І за цим стоїть один автор – Святий Дух. Далі обставини народження Ісуса Христа, зачаття, що не з крови, ані з пожадливості тіла, але з пожадливості мужа, але народилась від Бога. Дивіться, тринадцятий вірш, як і вісімнадцятий вірш, як і інші вірші, но особливо ось цей тринадцятий, вісімнадцятий, показує, що Ісус народився від Бога. Він єдинородний Син Божий. Йому не треба було друге народження. Друге народження потрібно нам з вами, тому що коли ми прийшли в цей світ по плоті, ми приречені на вічне прокляття і відділення від Бога. Але для того, щоб ми могли народитися від води і духа, як записує наш святий євангеліст Іван в третьому розділі розмову Ісуса з Никодимом, Богу Сину треба було втілитися, стати під закон, прожити життя досконале, ну і далі мету ми знаємо. Тобто Господь не потребував другого народження, і тим більше Господь не заслужив на ту смерть, яку прийняв для нашого спасіння. Оце друге народження сталося у часі, на відміну від першого, предвічного, споконвіку, як пише нам Іван, до закладин світу, як каже нам Павло. Отже, один вісімнадцять – предвічне народження, однороджений син, що в лоні Отця, і буквально Біблія говорить, навіть можна сказати, в утробі Отця. Так, знаєте, схоже, щоб ми зрозуміли, люди тілесні. Інший переклад російський каже, в недрі Отчі. Тобто Ісус народився предвічно до створення світу, як Бог Син. Але друге народження, про яке ми читаємо в чотирнадцятому вірші, сталося у часі.
І Слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Ми бачимо, чотирнадцятий вірш знову підкреслює, що Ісус є однороджений від Отця до закладин світу, і в часі, коли настало виповнення часу, як каже наше сьогоднішнє новозаповітне читання із апостола, із Галатів, Господь ось другий раз народжується. Зачатий від Святого Духа, як показує особливо детально нам Лука, ну і також Матвій, і ось народжений від Діви Марії. І це друге народження, як ми вже сказали, сталося в часі, і люди, які жили в той час в історії, хто були покликані бути в його родині, а потім його учнями, буквально отак от чули, бачили і торкалися Ісуса. Як нам каже Іван у своєму першому посланні на початку, ми читали останні вірші, а тепер прочитаємо перші. Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися, про слово життя. А життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отці перебувало і з'явилося нам. Що ми бачили і чули, про те ми звіщаємо вам, щоби ви мали спільність з нами. Так і з покоління в покоління Слово нас об'єднує, приходить Євангелія в наше життя. Спільність же наша, продовжує Іван, з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. У нас радісний період церковного року. Білі накриття нашого вівтаря показують праведність Ісуса, яка дарована нам. Ми отримуємо цю праведність вірою. Бог виправдав нас в Ісусі Христі. І наш Господь на своєму шляху до Голгофи. Ще Він не робить навіть перших кроків. Він ще в пеленах, але вже на шляху. І цю частину нашої проповіді ми підсумуємо малим катехизисом Мартіна Лютера, який ми маємо знати на пам'ять. Я вірю, що Ісус Христос, правдивий Бог, народжений від Отця перед усіма віками, а також правдива людина, народжена від Діви Марії, є моїм Господом.
Прекрасна христологія в одному реченні і прекрасне застосування до віруючого серця. Історія про Ісуса – просто історія, яку там люди читають і знають, що можливо був, можливо не був, навіть вірять, що був, але без цього ось застосування до свого серця. Я вірю, що Він є моїм Господом. Це просто зимове свято. Але у нас з вами Різдво, втілення нашого Господа для нашого спасіння. Отже, наш Господь двічі народжений, ми вже згадували. І другий раз Він народжений для смерті. Смерть, яку заслужили ми, але не Він. Але щоб ми могли народитися вдруге, щоб ми могли бути виправданими через віру в Нього, щоб за нашу провину було заплачено, Ісусу треба було втілитися, виконати закон, стати під законом, як пише сьогодні нам Павло в нашому читанні літургійному, і кінець кінцем померти. Ми вже згадували, що невмирущість – один з атрибутів Бога. Але через об'єднання двох природ в одній особі Ісуса Христа, безмежний і вічний Бог, як правдива водночас людина, об'єднана єдина особа Бога-чоловіка, зміг померти на хресті за наші гріхи. Бог не може померти, але заради нас Він втілюється і помирає. Дорогі брати і сестри, святий Павло в Коринтянах каже, що слово про хрест – глупота для цього світу. Одні очікують ознак, інші очікують мудрості і проходять повз спасіння. До речі, наша тема вісімнадцятого вірша і проповіді «Бог об'явлений». Ще раз нагадаю, ніхто Бога ніколи не бачив, однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив Бог. Або, як перекладає нам Іван Хоменко, той об'явив. Можна ще пояснити по-іншому, пояснив, розказав. Ну краще всього отак виявив або об'явив. Знаєте, як оце пам'ятник готують до відкриття, ми не знаємо, який він, тепер то знаємо, в газетах наперед уже там проекти читають, але люди не знають, приходять, якесь таке покривало, накриття, і потім його опускають і бачать оцей пам'ятник. Це ось об'явлення, саме виявлення. В зв'язку з цим мені пригадується відомий фільм Чарлі Чапліна «City Lights» або «Вогні великого міста». Пам'ятаємо цю романтичну комедію. Я навіть перечитав сюжет, пригадав, думаю, що ж там за пам'ятник, може Лінкольну, може ще кому. Ні, там пам'ятник, такі фігури, мир і процвітання.
От буржуазна Америка, прогрес, такий мир і процвітання. Прийшли журналісти, знімають уже ж кіно, ось уже навіть звукове кіно на той момент було. І ось оцей репортаж, оці всі там, хто там губернатор, плескають, знімають, а там оці скульптури, і притулився герой Чапліна, який там заночував. Бо треба ж десь там ночувати, там, щоб було від дощу, там, від роси, від вітру. І він от на цю ніч знайшов такий гарний притулок. І от такий от скандал. Знаєте, отак світ не впізнав Ісуса Христа. Отак для світу народження у яслах, в бідності, ну, нижче навіть середнього класу, в бідності народження, прихід Сина Божого, без великої слави. Оце схоже на оце ось з'явлення оцього ось безхатька. Але ми знаємо, яке добре серце у цього ліричного героя Чапліна. Христос втілився неефектно. Як переселенець, ми весь час згадуємо оці два роки війни, навіть уже десять років, а пішов далі як біженець до Єгипту, тому що люди хотіли його вбити. І наш Господь дуже знає добре і відчуває на досвіді наші переживання і наші ситуації. Я зустрічаю земляків із того села, от де мешкаю. У нас частково зруйноване майно, а у декого просто самі стіни, і то не всі. Одна знайома сказала: я тепер бомж. Правда, у неї нема хати. Але Ісус знає на досвіді, що значить бути гнаним, народитись як переселенець, а потім бігти в чужу країну, колись ворожу. Єгипет був ворожий євреям завжди, так як недавно нам була ворожа Німеччина, і скільки там наших тепер. Ісус також знає на досвіді фальшивість цих гасел наших – мир і процвітання. Тому що кінець кінцем оцей мир і процвітання, і бажання мати мир і процвітання призвели до того, що Ісуса вбили. Пам'ятаємо первосвященника, який казав, нехай один помре за народ, ніж потім зруйнують все місто. Хай буде мир, хай буде процвітання, хай в Юдеї все буде добре. Але таким чином він пророкував, як нам пише святий Іван, що один помре за народ. Повертаємося до нашого першого розділу. Тема наша «Бог об'явлений». чотирнадцятий вірш каже про те, що бачили славу Його. Славу як однороджений від Отця, народжений від Марії, так? Слово сталося тілом, але однородженого від Отця.
І от шістнадцятий вірш. З його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. За наші гріхи ми маємо прощення. Закон був даний через Мойсея, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. сімнадцятий вірш. Цю благодать, цю істину, це прощення гріхів нам об'явлено в Ісусі Христі. Ми, лютерани, вчимо про Бога об'явленого, що найкраще ми його знаходимо у Біблії. А в Біблії ми маємо бачити центральну особу Ісуса Христа, нашого Спасителя. А коли ми дивимося на життя і служіння нашого Господа, в першу чергу, навіть в ці різдвяні, новорічні дні, обрізання, от у нас сьогодні вечірнє вже обрізання, завтра свято обрізання і найменування Господнє, ми все одно маємо тримати в фокусі Ісуса Агнця Божого, який заплатив за наші гріхи, і це була мета Його втілення. Отже, ми пам'ятаємо, хто бачив славу Божу. Мойсей трохи ззаду просив про це. Ми пам'ятаємо видіння Ісаї, видіння Єзекіїля. Але зовсім по-іншому слава явлена Ісусом. Його не боялись. Його, як пише Іван на початку першого послання, що ми читали, бачили, чули, розглядали і торкалися навіть руками. Часом, звісно, такий благовійний жах находив, як «Одійди від мене, Боже, бо я грішна людина». Але Господь каже, не бійся. І ангели на Різдво кажуть, не бійся. І ангели на Воскресіння, на Великдень кажуть, не бійтеся. Через Ісуса ви маєте спільність із Богом. І коли ми згадуємо про те, як торкалися, чули і бачили апостоли і інші Ісуса, то ми, лютерани, які віримо в правдиву, реальну, тілесну присутність тіла і крові Ісуса Христа в Господній вечері, маємо цей привілей буквально приймати Ісуса, торкатися Його і то своїми вустами. І ми отримуємо в причасті, в слові і в таїнстві, отримаємо прощення гріхів. Дорогі брати і сестри, нехай Господь покріпить цим посланням із Євангелія Івана вашу віру і уповання на Господа. Нехай новороджений Ісус благословить все ваше життя. Амінь.